Сьогодні виборців турбують дуже прості і зрозумілі для кожного громадянина питання. Це безробіття, це якість наших доріг, це пенсійне забезпечення і рівень заробітних плат. Це, знов-таки, якщо брати міста, це обслуговування, рівень обслуговування ЖЕКами населення, це освітлення вулиць, медичне обслуговування і таке інше. Якщо аналізувати кожне з цих питань, воно і не складно, але водночас потребує законодавчого вирішення, законодавчого регулювання е, цілого комплексу е, напрямків, деякі з яких є стратегічними. Наприклад, якщо розглядати на сьогоднішній день подолання безробіття і зайнятість населення в цілому, це питання перш, в першу чергу нам треба покращити інвестиційний клімат в країні. Інвестиційний клімат в країні в тому числі покращиться за рахунок е, заходів по стимулюванню інвестора. Це починаючи від е, рівня і часу на е, підготовку всіх документів, необхідних для реєстрації підприємства, і закінчуючи в цілому рівнем сприйняття країни в світі, а вона сприймається за рівнем демократії, демократичних всіх норм і стандартів, які е, на сьогоднішній день е, турбують е, взагалі інвестора світового. Друге, це треба стимулювати внутрішній ринок і треба дуже обережно, не порушуючи законодавство, законів е, сотівських, в першу чергу, потихеньку намагатися заміщувати імпорт, який в свою чергу замістив внутрішнє виробництво, на продукцію внутрішнього виробництва, тобто стимулювати виробника. Можливо, як один із інструментів, це він дуже небезпечний, дуже непопулярний і, і потребує дуже чіткого контролю, поступова девальвація національної валюти. Третє питання, питання подолання безробіття, це питання, знов-таки, питання законодавчого забезпечення всіх основ для того, щоб у нас відновився середній клас. Щоб на сьогоднішній день, так як в інших країнах, до шістдесяти двох відсотків надходжень бюджету формується за рахунок середнього класу. В нашій країні це дванадцять відсотків. В свій час потужний бізнес, який е, утримує на сьогоднішній день основні політичні партії, політичні партії лобіюють в парламенті інтереси цього потужного бізнесу, він склав законодавство таким чином, що податки і збори він якраз збільшив на середній і дрібний бізнес, середні і дрібні підприємства, а потужний бізнес на сьогоднішній день ховає всі свої прибутки в офшорах. Тобто на сьогоднішній день податковий тиск якраз таки дуже ускладнює роботу середнього класу.
Треба змінити цю систему і диверсифікувати ризики по наповненню бюджету для країни і стимулювати розвиток середнього класу. І якраз таки це дуже серйозний чинник для подолання безробіття. Якщо мову вести за безробіття на селі, то це сьогодні першочергово треба повернутися до системи державного замовлення, в першу чергу у населення і у дрібного фермера за е, цінами, які е, відповідно прораховані і дозволяють заробити людині, в першу чергу на молоко, м'ясо е, і картоплю. Це, я вважаю, низка тих необхідних заходів, які треба вжити на законодавчому рівні для того, щоб потрошку ми покращили ситуацію з безробіттям. Рівень заробітних плат, якщо аналізувати, і рівень пенсії, це також, в принципі, вже похідна від інвестиційної привабливості, від того, наскільки у нас працює промисловість, наскільки розвинутий середній клас і таке інше. Якщо мову вести за будь-які інші питання дороги, наприклад, дороги на сьогоднішній день в Україні, це вже наслідок, особливо сільські дороги, це вже наслідок, наслідок тієї політики всіх урядів без виключення, всіх урядів, які приводили будь-які партії. Це політика так звана, і поняття таке, яке вже ввійшло в обіход на вищому політичному рівні, це неперспективне село і це оптимізація видатків на село. На сьогоднішній день це треба докорінно змінити. Там, де навіть в хуторі проживає десять людей, повинна йти до цього хутора нормальна асфальтована дорога і повинні забезпечуватися всі заклади, медичні, освітянські, всі абсолютно бюджетним фінансуванням. Тобто це низка, це комплексні питання. На сьогоднішній день, якщо мову вести за фінансування і відновлення ремонти дитячих садочків, наприклад, у місті, це <clears throat> знов-таки низка заходів. В першу чергу, знов-таки, це покращення інвестиційного клімату в першу чергу в місті Чернігові. Це збільшення надходжень до місцевого бюджету і таким чином знаходження можливості для фінансування цих ремонтних робіт. В другу чергу треба закласти на сьогоднішній день зміни до бюджетного кодексу, які, які дозволяють і дозволяли, дозволяли б напряму фінансувати ремонтні роботи в дитячих установах і в освітніх установах із державного бюджету. Тобто нема тих питань, які не вирішуються, вони вирішуються, але комплексно, і над кожним питанням треба дуже уважно, обережно його відслідковувати, над ним думати і вирішувати його по-державницьки. Я переконаний, що на сьогоднішній день, якщо в парламент прийде серйозна кількість депутатів, думаючих мажоритарників в першу чергу, ми зможемо законодавство країни все-таки повернути до виборця, повернути до простого жителя, відновити середній клас і покращити взагалі ситуацію в цілому в країні.